Люда, от де він ходить так пізно? В нього єдиний вихідний, завтра ж знову на зміну.
Ну так подзвони йому.
Я б сама не здогадалася. Дзвонила десять разів. Не відповідає. Я вся на нервах.
Ой, Аделю, заспокойся. Твій Артем вже дорослий хлопець, працює. Ну, може, десь на побаченні.
Я на нього все життя поклала. От щоб він так через ту дівчину нервував, як мене змушує. О, нарешті з'явився. Добре, бувай, передзвоню. От де ти був? Тьома.
Бабуль.
Господи, Тьомочка, що сталося?
Аделаїда Яківна все життя присвятила своєму онуку Артему. Хлопець ріс слухняним, добре вчився і наразі проходив інтернатуру в медичному університеті. Але останнім часом у житті Артема відбувалося щось недобре, з ним постійно траплялися якісь лиха. Думаючи, що її онука зурочили, Аделаїда Яківна поїхала до бабусі по допомогу.
Зараз вип'єш чаю з молодої м'яти, він тебе заспокоїть.
Ось.
Дякую.
Бачу, тривожишся ти за онука.
А хто ще за нього потривожиться, як не рідна бабуся? Донька моя, мати його померла, коли той ще малим був. Батько зразу на заробітки поїхав. Чим живе дитина, не цікавиться. Добре, хоч гроші висилає. Бо спробуй дитину вирости, освіту хорошу дай. Хороша освіта – це головне.
Бачу, ти сама багато років в школі попрацювала.
Так, спочатку вчителем, а потім завучем. Але зараз тільки Артемчиком живу. У нього все було добре, а це щось зовсім не щастить. І проблеми в інтернатурі. І з роботою не склалося. Хотів вийти в приватну клініку, в останній момент відмовили. Пішов на звичайну швидку. Дівчини постійної нема. Каже, не до цього. А головне, і це не перший раз. Якийсь бандюк до нього причепився, побив його, а він нічого не розказує. Як зурочили дитину.
Привезла фотографію онука.
Так.
Ось,
Бачу на хлопці прокляття сильне.
яке прокляття. Та, та яка мерзота це могла зробити?
Наклала його дуже близька йому людина.
Хто? Ви можете це сказати? Хто? Та щоб цій падлюці пусто було, щоб їй...
Ой, притримай язика, бо ця людина – це ти сама.
Ні, такого не може бути. Ні, я. Мені Артемчик дорожчий за життя моє.
Можна і найдорожчій людині мимоволі зла причинити. Скажеш в серцях щось недобре, а воно й здійсниться.
Я іноді буваю різка. Характер у мене такий важкий. Три місяці тому ми з ним дуже-дуже посварилися. Може, я ляпнула щось?
Бачу, ти тоді щось ножем різала.
Так, стіл на його день народження готувала. Хотіла йому сюрприз зробити, а він вже зі своїми друзями домовився в кафе піти, розсердилася. Але я йому зла не бажала.
Не можна сердитися на близьку людину, коли щось ножем ріжеш. Інакше злість загостриться і нанесе шкоду тій людині без твого бажання. Прикмета така є. Якщо ти прокляття не знімеш, тільки гірше буде.
Що треба зробити? Я все зроблю.
Таке прокляття накласти легко, а зняти важко. Ти маєш приготувати те, що онук твій найбільше їсти любить.
Вареники, вареники з сиром.
Але зробити це маєш з тим, хто Артема так само сильно любить, щоб вашої любові було вдвічі більше, і вона пересилила силу загрози.
Аделаїда Яківна дуже хотіла врятувати онука від прокляття, але хвилювалася, що їй нема з ким приготувати улюблену страву Артема, як порадила бабуся. Жінка вирішила, не відкладаючи, поговорити із онуком.
Тьомочка, а як у тебе на роботі?
Та нічого нового, окрім хворих.
<laughs> Смішно. А дівчата у вас там симпатичні є?
Ну, може, є, але на моїй зміні не потраплялися.
То може тобі зміну поміняти або роботу.
Та навіщо? Мене все влаштовує. Я й добру справу роблю, людям допомагаю, досвід отримую.
Світу білого не бачиш. То навчання, то нічні зміни. Кохання своє не зустрінеш так.
Та ба, в мене ще все життя попереду.
А може, в тебе вже є кохана, а ти її від мене приховуєш.
Ба, ну що ти прицепилася з цим коханням? Дай спокійно поїсти.
Ти раніше мені все розповідав, а зараз нічого. Зараз тільки чую. Ба, де сорочка моя чиста, ба, а що у нас на обід? От колись дізнаєшся, що таке хвилюватися за найдорожчу людину.
Дякую, ба, я поїв.
Стій! Тьома, а їжу на роботу взяти. От характер.
Минув тиждень. Аделаїда Яківна їздила провідати подругу Людмилу в сусіднє місто і повернулася додому трохи раніше, ніж планувала. Аделаїда Яківна дуже здивувалася, побачивши жіночі речі. На кухні вона застала незнайому гостю.
Ой, вибачте. Добрий ранок.
Добре.
Ви, мабуть, Аделаїда Яківна.
Так. А ти, мабуть, дівчина мого онука?
Ярослава.
Дуже приємно. Артем де?
А він в університет пішов.
Угу.
А мені ключі залишив. Артем казав, ви маєте бути після обіду. Я думала тут все прибрати і піти, ну, щоб вам не заважати.
Нічого, зате познайомилися. Я й мала приїхати пізніше. Я провідувала подругу свою, але моїй подрузі вже стало краще, і я повернулася раніше. Обід треба Артемчику готувати.
Ой, ви ж з дороги. А будете каву? Я якраз свіжо змолола і зварила.
Аделаїді Яківні не дуже сподобалося, що у її онука така легковажна дівчина, адже жінка не схвалювала дошлюбних стосунків.
А ви давно знайомі з Артемом?
Ми познайомилися півтора місяці тому.
І я сподіваюся, у вас все це серйозно?
Пригощайтеся. Смачного.
Дякую.
Ба! Ба, ти вже дома?
Так.
Е, Ярослава, а де...
Де ключі? Ключі в коридорі на комоді.
Ага.
Ми познайомилися з твоєю бабусею.
Угу.
Будеш каву з нами пити?
Е, ні, знаєш, хочу трошки відпочити. Сьогодні ще чергування.
Іди, відпочивай. А ми з Ярославою вареничків поки тобі наліпимо. Поїсте, пообідаєте і підете.
Ти знаєш, я думаю, Ярославі вже час і...
Ні. Без обіду нікого не відпущу. Ми тільки зустрілися. Це ж так чудово, коли про тебе дбають дві жінки, які тебе люблять. Так, Ярослава?
Угу.
Аделаїда Яківна була рада, що завдяки Ярославі виконала наказ бабусі та змогла провести обряд.
Аделаїда Яківна, дякую вам. Мені було дуже приємно з вами познайомитися.
Це я тобі дякую. Ой, тепер я за майбутнє свого онука не хвилююся. Бачу, ти його справді кохаєш. Так, Ярослава?
Я проведу Ярославу, добре?
Добре, добре. Йдіть, діти, йдіть. На все добре.
Минуло декілька спокійних днів. Аделаїда Яківна вирішила, що їй вдалося зняти прокляття з онука, але одного дня на Артема знову напали поруч із будинком.
Я тобі казав, відчепися!
Та мені пофіг, що ти сказав.
Я тобі сказав, ще раз побачу, вб'ю.
Ану, відчепись від мого онука, скотина така.
Я тебе попередив.
Тьома, Тьомочка, ти як? А?
Ба, заспокойся, я би сам з ним розібрався.
Та я бачила, як ти розібрався. Пішли додому.
Артем пояснив Аделаїді Яківні, що незнайомець напав, тому що хотів забрати у нього гаманець, але жінка не повірила цьому поясненню і знову приїхала до бабусі.
Познайомилася з дівчиною. Баблю, я все виконала. Познайомилася з дівчиною Артема Ярославою. Наварили разом вареничків, поїли. А на Артемчика вчора знову той бандюк напав. Причому у мене таке відчуття, що я його вже бачила біля нашого будинку. А перед сном, наче тої біди мала, Артем лампочку міняв і його електричним струмом вдарило. Боюся я за онука. Чому не спрацював обряд?
Бачу, що прокляття ти не зняла. Навпаки, повторила свою помилку і підсилила його дію. Я тобі казала, не можна сердитися на близьку людину, коли ножем щось ріжеш.
Винувата все, все, не буду більше. Ось я принесла заколку Ярослави. Може, ви щось побачите? Може, нам слова треба якісь сказати, що забули, або щось приготувати, якусь страву особливо. Чому не подіяв обряд?
Діло не у страві, а в дівчині. Не кохає вона його.
Я.
І він її не кохає.
Та як же це так? У них же стосунки близькі. Вона на ніч залишалася. От молодь пішла. А що ж робити?
Візьми, сховай в кімнаті Артема. На сім днів цей корінець захист йому дасть. А ти за цей строк маєш зняти прокляття. Інакше загрожує твоєму онуку смерть від гострого предмета.
Господи, жах який. Дякую.
І за язиком пильнуй. Катю, проведи.
До побачення.
Аделаїда Яківна дуже злякалася слів бабусі. Наступного ранку вона вирішила виконати настанову і сховати корінець у кімнаті онука.
Ба. Що ти тут робиш?
А? Та от вирішила прибратися у тебе трохи. Бо знову до Люди поїду, треба її провідати.
До речі, а як вона після операції? Я можу відмінити зміну і з тобою поїхати.
Ні-ні. Їй же краще, швидше не зняли, а так вже краще. Трохи допоможу по господарству, а завтра повернуся. М?
Ну, добре. Набери, як доїдеш.
Угу.
Насправді Аделаїда Яківна нікуди не поїхала. У неї був план, як дізнатися про справжні стосунки Артема і Ярослави. Поки Артем був на роботі, жінка вирішувала свої справи у місті. А ввечері вона без попередження повернулася додому, щоб дочекатися онука з його дівчиною і відверто поговорити із ними.
Артем, ти вдома? Артем, ти хіба не на роботі? Паша, теж мені кращий друг називається. Поки Артем працює, ти з його дівчиною.
Аделаїда Яківна, це не те, про що ви подумали.
Ми зараз вам все пояснимо.
Все поясню.
Я навіть ані бачити, ані чути не хочу. Ключі віддай і вимітайтеся звідси швидко. Шльондра. Щоб через п'ять хвилин духу вашого тут не було.
Аделаїда Яківна ледь дочекалася, поки Артем повернеться з чергування, щоб із ним поговорити.
Вона за твоєю спиною з твоїм найкращим другом. Невже ти нічого не бачив, а? Хоча ти в мене такий наївний. <laughs> Ця Ярослава цим скористалася.
Ба, ну заспокойся, ну ніякої драми тут нема. Ну Ярослава дівчина Павла.
Що? Як Павла? Ти ж казав.
Ну, в них кохання, їм нема де зустрічатися. Ярослава студентка, а в Павла постійно батьки дома і молодший брат.
А чого ж мені правду ти раніше не сказав?
Що б було б? Та всі знають, яка ти у нас сувора і з принципами. Ще й б мені влетіло від тебе, якщо б ти дізналася, що я їм ключі давав.
Влетіло б. Я такого в своєму домі не допущу.
Та я взагалі сподівався, що ти ні про що не дізнаєшся. А потім так здивувався, що ти так спокійно відреагувала на те, що Ярослава в нас ночує.
Ну от, навіть у непутящого Павла є дівчина, а у тебе нема. Що робити?
Слухай, ба, а чого ти так раптом за моє особисте життя переймаєшся, а?
Аделаїду Яківну дуже хвилювало, що спливає строк, поки замовлений корінець оберігає Артема. Проте вона не знала, як їй провести обряд і зняти з онука прокляття. Аделаїду Яківну вразило те, що вона побачила. Жінка переконалася, що її онук таки зустрічається із Ярославою, адже молоді люди цілувалися просто серед білого дня. Зовсім заплутавшись у тому, що відбувається в житті Артема, Аделаїда Яківна знову приїхала до бабусі.
Сховала я корінець, а правда вся і вилізла. Тільки я думала, що то Ярослава зраджує Артемчику, а виявляється, то Артем зрадив друга. Як же мій хлопчик виріс таким брехуном? Я завжди вчила його правильним речам.
Ти більше турбуйся, що сім днів скоро спливають, а прокляття ще не зняте. Бачу, привезла ти річ тієї дівчини, з якої бачила свого онука.
Так, хустка Ярослави. Знайшла її, коли вони на побаченні були. Хотіла Артему як доказ пред'явити. Він же бреше мені.
Що ти взяла, що то була Ярослава? Ця хусточка належить зовсім іншій дівчині. І вона доля Артема. От тільки не можуть вони бути разом поки, бо вона заміжня.
Що? Мій Артемчик і якась заміжня вертихвістка, не бувати цьому ніколи. Щоб їм пусто було. Ні.
Помовч і думай, що говориш. Сім днів скоро спливуть. І онука свого можеш втратити. Якщо хочеш онуку допомогти, запроси ту дівчину до себе і навари з нею вареників, як я й казала. І головне, Прийми і не дорікай. Хороша вона дівчина. І щасливий твій онук буде з нею.
Люда, я так мучаюсь, ти не можеш собі уявити. І прокляття якось маю зняти. І не вірю, що Артемчик може щастя своє побудувати, розбивши чужий шлюб.
Минав сьомий день, відколи Аделаїда Яківна сховала корінець у кімнаті онука. Жінка не знаходила собі місця, адже Артем того вечора затримувався після роботи.
Зачекай, той бандюк.
Аделаїда Яківна одразу впізнала чоловіка, який раніше напав на її онука.
Слухай, я тобі передзвоню. Ах ти ж погань.
А от і наші голубки. Ось і попались. Зараз тобі капець.
Ах ти ж аспід чорта!
Ах ти ж стара карга, відвали, бо зараз і ти ласти склеїш.
Я тобі покажу стару карку.
А ну відвали від неї!
З вами все гаразд.
Викликай поліцію.
Поліція склала протокол на Сергія за всі його напади на Артема, і онук нарешті познайомив Аделаїду Яківну зі своєю дівчиною Анастасією.
Аделаїда Яківна, давайте я вам щось допоможу.
Не треба. На кухні має бути одна господиня. Ложки в шухляді візьми.
Анастасія одразу сподобалася Аделаїді Яківні, але їй було нелегко прийняти, що онук зустрічається із заміжньою жінкою, ще й трохи старшою за нього.
Бабуль, ну ти чого? Ну я і так Настю залякав, яка ти в мене суворих правил.
Ні, ні, все гаразд. У мене теж бабуся така. Я їй боюся до сих пір розказати про розлучення з Сергієм. І взагалі бабуся мене завжди вчила, що сім'я – то цінність, і шлюб треба мати такий, щоб на все життя.
Правильно вчила.
Ось і саме тому ми не хотіли казати, що ми зустрічаємося. Бо ти такі стосунки точно б не схвалила.
Це через тебе Настя з чоловіком розлучилася.
Що ви, ні? Я давно вирішила. Просто заміж я вийшла дуже рано, майже одразу після школи. А він був старшим і здавався мені таким мужнім і надійним. А насправді виявився дуже суворим і нетерплячим. І взагалі він мені зраджував.
Я сама вирішила, що він просто бандюк.
А ось тому я й подала на розлучення і приїхала до мами.
А наша бригада якось приїхала на виклик до мами Насті. Їй було дуже погано з серцем, а Настя дуже хвилювалася.
А він мене дуже підтримував і заспокоював.
Ось тоді я і зрозумів, що це моє кохання з першого погляду.
І я. От тільки Сергій ніяк не давав мені ані спокою, ані розлучення. Я дуже боялася, що він щось зробить Артему. Я дуже кохаю вашого онука. І я б не пережила, якщо з ним щось сталося через мене.
Настя, вареники ви ліпити вмієте?
Вмію. Я дуже люблю готувати.
Наліпимо.
Наліпимо.
Тоді чур мені з сиром.
Добре.
Аделаїда Яківна із Анастасією того ж вечора виконали бабусин ритуал, наліпили разом вареників і встигли зняти прокляття з Артема.
Краще Артемчику поклади,
Добре.
Дякую, це дуже смачно.
бо зроблені з подвійною любов'ю.
Так.
Анастасія розлучилася із чоловіком і вийшла заміж за Артема. Сергій нарешті залишив їх у спокої, коли Артем пообіцяв не подавати на нього до суду. Молодята живуть із Аделаїдою Яківною, яка стала дуже слідкувати за своїми словами. Бабуся нагадує, не можна сердитися на близьку людину, коли щось ріжеш ножем, інакше злість загостриться і нанесе шкоду тій людині без вашого на те бажання.